Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати салат з буряка. Досить швидко та просто. Нам знадобиться чотириста п'ятдесят — п'ятсот грамів відвареного буряка, сто двадцять грамів твердого сиру, два варених яйця, один великий зубчик часнику, а для заправки знадобиться майонез. Буряк, сир та яйця натираю на крупній терці. До салату додаю вичавлений часник та заправляю салат майонезом. За необхідності також можете додати дрібку солі. Смачний, швидкий та корисний салат до вашого столу з буряка готовий. Готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається!